Вітаємо в ефірі ток-шоу «Час діяти». Сьогодні темою нашої розмови є безпека в місті Львові, серія псевдозамінувань, які відбулися минулого та цього тижня, і те, які превентивні заходи можуть вжити правоохоронні органи і якою повинна бути поведінка людей в екстремальних таких нестандартних ситуаціях. З нами в студії сьогодні працює начальник управління Міністерства внутрішніх справ у Львівській області в період 1992-1994 років пан Іван Мотринець. Пане Іване, вітаю вас.
Дякую. Добрий вечір.
Пане Іване, на вашу думку, якщо оцінювати нинішню ситуацію з точки зору безпеки в місті Львові, ви як людина з досвідом роботи в правоохоронних органах, як ви можете оцінити рівень безпеки в місті Львові, чи він є достатній, чи є речі, які варто було десь підсилити, змінити?
Ну, я в таких випадках відповідаю, що якщо б директором був я, я би зробив от таким чином. Я буду, мабуть, в контексті того, що якщо б я був начальником УВС, як би я поступав?
які би заходи ви могли вживати? Так.
Значить, перше, що я б не дав розвалити саму систему управління і райвідділів, і міського управління. Треба враховувати, що в нас населення не так мало, і ми вважаємося, все-таки хочемо ми то признавати або ні, західною столицею являється Галичина. Якщо в обласному центрі на сьогоднішній день відсутнє управління внутрішніх справ міста, то ми можемо очікувати дуже багато неприємних речей в майбутньому. Чому я так на цьому акцентую увагу? Тому що управління формувалося на базі працівників, які мали відповідний досвід. Його розформували, сьогодні його не існує. І тому сьогодні ми повинні бути готові до різних видів катаклізмів, які можуть в місті виникати. Відсутня концентрація збору і обробки інформації. Управління міста являлось таким об'єктом. Я все би зробив, щоб управління зберегти. І пройде час, львів'яни і гості це відчують.
На вашу думку, в такій ситуації, яка склалась зараз, ви кажете про відсутність дієвих органів правоохоронних в місті Львові, хто повинен нести відповідальність, зокрема персональну відповідальність за ситуацію в місті?
Ну, я наскільки сьогодні володію, як структура сьогодні побудована. От представте, патрульно-постова служба в Пригор'ї завжди це був підрозділ, який на місці формувався, і він проводив роботу на місці. Сьогодні патрульно-постова служба підпорядкована Києву. Да візьміть навіть за зразок американську структуру.
Тобто правоохоронні органи повинні бути підпорядковані місцевим органам самоврядування.
Ми, правоохоронні органи, такі як колись було ДАІ, патрульно-постова служба, вони повинні бути підпорядковані на місці. І тоді ми можемо влаштовувати маневри, перестановки і проводити як профілактичну роботу загальну, так і індивідуальну. От сьогодні просто випадок. Виїжджає поліцейський на місце, збирають вони якісно або неякісно, вже немає справи, матеріали, передають в райвідділ, а потім людина ходить і шукає, де ж матеріали. Тому я вважаю, то моя думка. І тому далі управління по боротьбі з економічною злочинністю напряму підпорядковано міністерству. Даруйте. Я вважаю, що така дисгармонія, яка сьогодні має місце бути в правоохоронній системі, вона ні до чого доброго не приведе. Тому забувають одну просту річ, що міліція, поліція – це в першу чергу люди, які постійно в контакті з населенням місцевим. І працівник міліції тут якісну роботу проводить, який виріс тут, який закріпився тут, який має відповідний досвід. От представте, виїжджає на місце події лейтенант, працівник карного розшуку. Що він може порадити, що він може сказати під час розробки версій? Да нічого. Від капітана і вище оце є якісний продукт, який створювався. І тому я вважаю, що сьогодні відбулося в правоохоронній системі, наслідки будуть відчувати по всій державі.
Хвиля псевдомінувань, які відбулись минулого і цього тижня,
Що відноситься до псевдо? Ну, наскільки мені відомо із інформації, що вимагали відповідні компенсації і так далі.
компенсації.
Значить, з одного боку, це виглядає на гру, з другого боку, треба бути обережним. Чому на гру? Тому що, якщо взяти 90-ті роки, то якщо приходили на об'єкт і повинні були компенсувати за втручання в діяльність бізнесу, то прийшли перемовники, вели переговори. Якщо бізнесмен не підкорявся, тоді до нього застосовували інші заходи, фізичні.
Силові методи.
Так, що відноситься сьогодні? Сьогодні є та інформація, якою ви володієте, і володіє все місто. От. Тому я вважаю, не сприймати несерйозно ми не маємо права. Але в якійсь мірі хтось намагається внести дисонанс в місто, щоб місто жило в тривозі. Це може бути замовлення як людей, які проживають в місті, і людей, які за межами області, міста і області.
Ви сказали про те, що хтось намагається внести дисонанс в роботу міста, але насправді така хвиля замінувань, вона викликає зворотню реакцію, коли люди звикають до цього, проїжджають мимо біля, наприклад, ресторану «Прага» і о, заміновано. Тобто це вже не виникає якихось особливих емоцій, і насправді це небезпечно, тому що люди втратили відчуття, вони стали безпечними, вони втратили відчуття небезпеки.
Ну, люди втратили відчуття страху.
Абсолютно.
От.
Тобто це регулярно відбувається і ніяких наслідків немає.
Справа в тому, що ми за останні роки всі адаптувались до негативу. Хочемо то визнавати або не хочемо. Якщо раніше, я знаю, що десь побачили людину, яка вбита, померла, то викликало жах, то сьогодні це є в порядку речей. Ну, подумаєш, вбили одного, вбили двох, трьох. Це є закономірне явище в сучасному нашому житті. Тому так люди і реагують. Я просто хотів би, щоб такого ставлення у людей не було. Ми не знаємо, може сьогодні просто пройшла апробація на 10 ресторанах, но завтра може стати реальною дією ті особи, які це озвучили сьогодні.
І це стане трагедією, насправді.
І то стане трагедією. Я би хотів до львів'ян звернутися з таким проханням. Не треба, коли оголошено, що там заміновано, скопичуватися і дивитися, буде там взривпакет, міна, що. Сьогодні немає, а завтра може бути. Тому люди повинні розуміти, ми живемо сьогодні в важкій оперативній обстановці. І не звертати на неї увагу ми не маємо права, не має значення хто. Діти виходять в школу, їх треба консультувати, з ними треба розмовляти. Як звертати увагу на речі, які лежать на дорозі, біля дороги, біля смітників і так далі. Ні до чого не доторкатися.
Пане Іване, що стосується роботи правоохоронних органів в таких ситуаціях, переважно, коли у Львові отримували дзвінок про замінування того чи іншого об'єкту, це були поодинокі випадки. Сьогодні ми зіткнулися з ситуацією, коли одночасно 10 об'єктів заявляють про замінування. Чи є достатня кількість фахівців, які можуть одночасно виїхати на 10 об'єктів і провести обшук, дослідити, чи вони насправді заміновані чи ні?
Я на ваше питання відповів так, що я сьогодні не володію на 100%, як ця служба укомплектована. Я знаю, що вона входила в НДКЦ, Сьогодні її відокремили, і йде процес формування. Але якщо виїжджати на місце події, як сьогодні було 10 дзвінків, то вважайте, що десь біля 50 чоловік потрібно, щоб виїхали.
Тобто 50 фахівців одночасно повинні бути задіяні,
Ну, фахівці, ну тут різні фахівці, і ті, що займаються подібними об'єктами, і тут і повинна бути і кінолог зі своїм другом, спецтехніка.
спецтехніка.
Так що саме малое, що я можу сказати, це може чоловік 50 виїжджати.
Тобто, насправді, я так розумію, що місто не може собі дозволити утримання стількох фахівців в цій галузі.
Ну, розумієте, ми думаємо, що не буде у нас в один момент стільки дзвінків.
Стільки замінувань.
Але ми повинні бути готові для любих дій.
На вашу думку, як довго може така ситуація тривати, оскільки говорять про те, що мінувальники знаходяться в Луганській, Донецькій області, і насправді затримати їх чи якось впливати на них іншими методами дуже важко.
Ви знаєте, саме краща робота правоохоронних органів – це є профілактика. Сьогодні забули про таку науку, як кримінологія, яка вивчала причини і умови, які сприяють скоєнню злочинів. Тому я повертаюся до початку своєї розмови, що сьогодні фахівці або звільнені, або на стадії звільнення з органів. Я буваю майже кожен день в райвідділах, і я на це дивлюся, і моє серце обливається кров'ю. Невже нам не потрібні фахівці? Тому, якщо були фахові працівники, вони би чітко відслідили, це є жарт, чи це просто кимось влаштована гра, і йде залякування людей, і над якими треба в оперативному відношенні працювати, застосовуючи всі форми і методи боротьби з такими явищами.
Тобто, все-таки, на вашу думку, працівники правоохоронних органів або недостатньо компетенцій мають, якщо вони недавно почали службу в правоохоронних органах, або все-таки вони демотивовані цією ситуацією, яка відбувається навколо реформування правоохоронної системи.
Ну, я би сказав, що вони деморалізовані більше всього.
Деморалізовані.
Так. А що таке працівник? Працівник карного розшуку, оперативний склад – це є театр, актори, які повинні перетворюватися з одної якості в іншу і увійти, щоб десь знайти особу, яка виношує або вже скоїла злочин. Но моя теорія була завжди краще йти на випередження, ніж допустити трагедію.
І розгрібати, як кажуть, грубо наслідки.
Так.
Скажіть, будь ласка, наскільки, на вашу думку, важко все-таки знайти цього мінувальника, який займається такими провокаціями?
Ну, ми повинні зрозуміти, що ми живемо сьогодні в технічний вік. Ми знаходимося в технічних обставинах. Сьогодні набагато легше стало працювати працівникам, тому що багато нової техніки.
Але, ще раз говорю, що працівник оперативний повинен бути не деморалізованим. Він повинен знати, що він потрібен сьогодні і потрібен завтра.
Коротка інструкція для громадян. Ви вже десь попередньо говорили про те, як поводити себе у випадку знаходження невідомих предметів, чи все-таки у випадку замінувань об'єктів масового скупчення людей, як діяти людям в цій ситуації?
Ну, перш за все, я звертаюся до львів'ян не бути байдужими до любого факту знайдення будь-яких речей. І про все на 102 повідомляти. Приїдуть спеціалісти, не спеціалісти подивляться, але ви з себе зняли тот тягар і відповідальність за те, що може відбутися. Це перше. Друге, що повинна бути робота як батьків, так і шкіл з учнями, які пересуваються переважно в школу, з школи. Тому що багатьох, хто забирає на машині, все. Третє, я на що би хотів звернути увагу, що не бути байдужими на ці речі, які десь попали їм в очі. Повідомляти. Четверте, на що я хотів би звернути увагу, що якщо працівники правоохоронних органів звертаються за допомогою, не бути байдужими. Тому що тільки з допомогою громадян, львів'ян, правоохоронні органи, починаючи від поліцейського патрульного до самих висот, можна щось преодоліти. Отаким я вважаю. А решта все від ситуації.
Чи схильні ви пов'язувати вибухи, які були нещодавно в минулому році біля райвідділів, зокрема біля Франківського був вибух, якщо не помиляюсь, біля Шевченківського, з цією ситуацією, яка є зараз? І тоді, насправді, і правоохоронні органи, і влада міста більш, скажімо так, рішуче відреагували на цю ситуацію. Зараз ми не бачимо якихось кроків, зокрема, щодо роз'яснення населенню по цій ситуації, яка відбувається сьогодні.
Ну, в минулому році, бачите, там ми мали реально погані наслідки. Постраждали працівники. І по сьогоднішній день вони проходять лікування. В даному випадку мало місце сигналів, але не було ніяких наслідків. Тому отака в деякій мірі є байдужість до цих сигналів.
На вашу думку, як би повинна була діяти влада і які заходи роз'яснювальні, зокрема?
Ну, ви розумієте, влада, ну, не буде мер міста бігати по місту або губернатор і шукати. Для того є правоохоронна система.
яка повинна організовувати і йти на випередження подібних фактів. Доповідати, ясно, що є в загальному розумінні, що повинна влада. Тому що в нас неправильно кажуть, от мер нічого не робить, губернатор нічого не робить.
Тут не йдеться персонально про мера чи губернатора, йдеться про органи місцевого самоврядування.
Так? Ні, а тут є визначено чітко, хто повинен чим займатися. І оці люди повинні займатися.
Чи ви зустрічали останнім часом десь от в цьому тижні, в рамках цього тижня, якусь спеціальну інформацію, яка би роз'яснювала людям, що відбувається і, знову ж таки, як діяти, інструкцію для дій, коротенько?
Якщо чесно, за останній час не бачу.
Тобто це, на вашу думку, свідчить про все-таки, про що?
Ну, це свідчить про те, що в якійсь мірі нам байдуже, що буде завтра. От так я вважаю. Я ще раз говорю, профілактика як загальна, так і індивідуальна повинна бути на рівні.
Що стосується роботи безпосередньо дільничих інспекторів міліції, тепер поліції, які заходи повинні вони вживати в себе на дільницях для запобігання ситуаціям небезпечним?
Ну, перш за все, то в цілому світі, де є подібні формування, перш за все, ставилось на перше місце це робота дільничого або сьогодні поліцейського з громадянами, які проживають на його об'єкті, тобто на дільниці. Це поквартирний обхід, це співбесіди, це зустрічі по місцю проживання, на підприємствах, установах. Ведеться роз'яснювальна робота. Оце повинно бути. Але, на превеликий жаль, я думаю, що сьогодні такою роботою ніхто не займається. І від цього ми страждаємо.
Сьогодні на сесії Львівської обласної ради від одної з політичних сил, від Української Галицької партії, було зачитано запит до міського голови, до керівників правоохоронних органів, міграційних структур щодо обліку осіб, які зараз тимчасово переселені з окупованих територій до Львова, тому що насправді місто до сьогодні не має інформації, скільки ж людей в нас проживає. І, на вашу думку, чи можуть дільничі займатися цим питанням також і встановити все-таки для міста, щоб ми розуміли, яка ж кількість переселенців у Львові, чим вони займаються, за які кошти вони тут проживають і так далі?
Я скажу вам відверто, що як би там старі часи не обливали брудом, але так, як була поставлена при старій системі робота профілактики і знання людей, хто проживає, то я думаю, що світу треба повчитися. Кожен день дільничний інспектор доповідав своєму начальнику, хто до нього з'явився на дільниці і хто вибув.
Тобто нових людей, які поселились.
Так, принцип був простий: від дня народження до дня смерти Дільничий повинен був знати. От це була найвища оцінка його роботи. І тому, якщо скоївся злочин, в першу чергу в групу слідчо-оперативну входив дільничий. І йому казали: пане Іване, скажіть, будь ласка, на вашу думку, хто може скоїти злочин? А облік, хочемо ми або не хочемо, повинен існувати і бути. Вся трагедія наша в тому, що ми все набуте десятиліттями відкидуємо, нічого нового не придумавши.
Нагадаю, на студії працював Іван Мотринець, начальник управління Міністерства внутрішніх справ у Львівській області у 1992-1994 роках. Пане Іване, дякуємо вам за участь в нашій передачі.
Дякую вам також.
З вами прощаємося до наступних зустрічей. Будьте пильні. До побачення.
Побачення.